Ситуація під Сумами перетворилася на справжній бойовий кошмар. Поки всі очікували чергової атаки з повітря чи суші, росіяни вибрали неочікуваний шлях. Та щойно вони вирішили вирватися буквально з-під землі, усе здетонувало. Потужні вибухи зруйнували бетон, все охопив вогонь. Так би мовити, креативні рішення окупантів обернулися реальним кошмаром для них самих. Вітаю вас на PTV. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. З нами завжди актуально та цікаво. Ну а ми розпочинаємо. Ситуація на Сумському напрямку різко змінилася. Росіяни намагаються прорвати оборону українських військ на обмеженій ділянці в межах кількох громад Сумщини, де несуть великі втрати. Задіяно авіацію та ракети, бої різко посилилися. Натомість Сили оборони України не тільки стримують російський наступ, але й завдають прицільних ударів по живій силі та техніці з боєприпасами противника. Так, на Сумщині ЗСУ зробили грузом 200 комбрига ЗС Росії. Воїни першого батальйону «Чорний лебідь» 225-го штурмового полку ЗСУ відзначилися в Сумській області. Вони ліквідували високопоставленого російського окупанта, командира батальйону 30-го мотострілецького полку ЗС РФ Андрія Ярцева. Командир так рвався взяти Суми, що потрапив під вогонь. Далі цитую. У районі Андріївки штурмова група «Чорний лебідь» вийшла на командний пункт батальйону 30-го МСП армії Росії. Всередині був командир батальйону майор Андрій Ярцев. Під час штурму його було ліквідовано, повідомили військові. Вони також опублікували документи високопоставленого військового, водійські права і воєнних. Російські військові пабліки повідомили про знищення одразу двох батальйонів 30-го полку під час наступу на Сумщині. Виконуючи наказ Путіна про створення санітарної зони, зазначив критичних втрат 30-й мотострілецький полк ЗС РФ. Його два батальйони фактично припинили своє існування. Про це відверто написав Z-ресурс, пов'язаний із російською армією. Тридцятки вистачило на 8-12 днів у напрямку Андріївки та Олексіївки. З них 3-4 дні заходили. Через поспіх ішли величезними групами, мало не колонами. Спалилися де тільки можна, пише Z-канал. Наступ на Сумщині досить швидко загруз. На низці ділянок українські сили почали відвоювати території, відкидаючи окупантів назад до кордону. Посипалися росіяни, зокрема біля Олексіївки. Там вони зазнали дуже великих втрат, пишуть також зетвоєнкори. Далі цитуємо рашистів. Ми розібралися в цьому дивному рішенні використовувати біля Олексіївки підрозділи 155-ї бригади, коли там уже стоять два батальйони 30 МСП. Справа не в довір'я, недовір'я до командування тридцятки. Справа в тому, що їх немає. Цих батальйонів уже немає взагалі.
Написав канал. Де поділися ці батальйони, воєнкори РФ не уточнили. Однак здогадатися неважко. Росія під час наступу зазнає дуже великих втрат через свою улюблену тактику м'ясних штурмів. Нагадаємо, що нещодавні загальні безповоротні втрати Росії під час повномасштабної війни перевищили 1 мільйон осіб. До цього числа увійшли як ліквідовані, так і поранені окупанти. А ось голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко коментує цю інформацію з рашистських пабліків та наголошує, що наразі на Сумському напрямку спостерігається певне зниження активності противника.
Дуже багато зради, хтось розганяє, хтось намагається більш інтелектуально це оцінювати, більш прагматично. Ми знаємо, що зараз противник по суходолу з урахуванням повністю суходольних кордонів сконцентрував в районі Сумщини біля 60 тисяч, 60-65 тисяч особового складу. З березня місяця вони активно там пробували прорватись. Пам'ятаємо попередні артилерійські удари, які проводили підготовку, завдавали ударів по наших прикордонних населених пунктах, тобто не давали нам там, скажімо так, вибудувати якісь фортифікації. Це, між іншим, відповідь тим, хто дуже хоче прикордонні фортифікації. Противник, проводячи військову операцію, зараз там просунувся, ну, в межах 8 кілометрів в глибину і десь ширина охоплення біля 30 кілометрів. Тобто це максимум оперативний рівень, застосовуючи стратегічну кількість військ. Покровський напрямок, оперую цифрами не нашими, а оперую британської розвідки. На піку наступу на Покровський напрямку противник сконцентрував 150 тисяч особового складу. Ну, ми розуміємо, що це тоді був Вугледар, Кураховий, Покровський напрямок, тепер Новопавлівський. Ну, тим не менше, 150 тисяч. Результат, який станом на сьогодні ми знаємо, що противник навіть не зумів підійти, скажімо, впритул до заміських будов.
Проте Діпстейт пишуть, що Росія почала наступати на Сумщині там, де знала про відсутність фортифікацій. Російські війська розпочали наступ саме на тому прикордонному відтинку, де повністю відсутні інженерно-фортифікаційні споруди. Це викликає серйозні питання щодо підготовки оборони на критичних напрямках, передає ДС із посиланням на аналітичний проєкт Діпстейт. На супутникових знімках видно, що на ділянці Журавка, Новеньке, Басівка, де відбувся прорив, не було жодних оборонних ліній. Уся зона аж до лінії Хотінь, Писарівка, Кияниця, Храпівщина, Юнаківка залишається відкритою. Саме через це противник зосередив тиск тут. Про відсутність укріплень там добре знали в Росії.
Наразі ця територія тимчасово окупована. У спілкуванні з військовими ці спостереження підтверджуються. Із стаціонарних споруд на цій ділянці були лише укриття, облаштовані самими бійцями. Відсутні не лише фортифікації, а й мінні поля, інженерні загородження, а також протитанкові рови чи зуби дракона. Лише часткове мінування виконували самі бригади вже після активізації загрози. Попри аргументи щодо небезпеки від ударів дронів камікадзе, військові наголошують, що у період контролю над Курщиною будівництво ІФС було можливим. Активність ворога тоді не перевищувала навантаження на інших ділянках, де оборону все ж встигли збудувати. Висновок аналітиків однозначний: відсутність укріплень саме там, де почався наступ, не випадковість, а прорахунок, який зараз має критичні наслідки. Суспільне обурення є виправданим, адже йдеться не лише про стратегічні помилки, а й про загрозу для життя людей та стабільності всієї лінії фронту, наголошують аналітики. Загалом останніми днями на Сумському напрямку спостерігається певне зниження активності противника, зокрема і використанні квадроциклів чи мотоциклів для проривів углиб української території. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону. За його словами, на кордоні протяжністю близько 550 кілометрів ворог наразі здійснює піхотні атаки лише на обмеженій ділянці в районах Хотінської та Юнаківської громад, де продовжує застосовувати тактику малих штурмових груп. Демченко також підтвердив, що втрати серед російських сил є значними. Водночас ворог несе великі втрати, тому що тільки в тих смугах, де знаходяться прикордонники щоденно, це десятки вбитих, десятки поранених солдат противника. За останні кілька днів активність дещо зменшилася, в тому числі щодо застосування квадроциклів або мотоциклів, які використовували ці малі штурмові групи, щоб використовувати швидкість для того, щоб максимально спробувати просунутися вглиб нашої території, розповів Демченко. Водночас у виданні The Washington Post зазначають, що росіяни можуть перетворити життя місцевих жителів на пекло. Росія небезпечно наблизилася до міста Сум. Голова Червоного Хреста Сумської області Ігор Шаповал повідомляє виданню, що російські війська просунулися на відстань близько 12 миль, близько 19 кілометрів від Сум. Ситуація складна, але не критична. Немає поширеного страху, але є занепокоєння, особливо серед дітей, написав Шаповал. За словами заступника мера Сум Артема Кузнєцова, обстріли не припиняють. Він додав, що якщо лінія фронту наблизиться до Сум на відстань від 6 до 9 миль, близько 9-14 кілометрів, місто почне тероризувати артилерія. У війні між Росією та Україною близькість має вирішальне значення. Та чим ближче наближаються російські війська, тим більше зброї вони можуть застосовувати проти міста, що робить життя цивільного населення все більш нестерпним, наголошують у виданні. За словами речника служби надзвичайних ситуацій у регіоні Олега Стрілки, протягом останніх 2 тижнів російські війська почали переслідувати групи евакуації та націлюватися на цивільних осіб за допомогою FPV-дронів. Він додає, що якщо російські війська наближаються до Сум, вони Можуть почати полювати на місцеве населення за допомогою дронів, як це було, до прикладу, в Херсоні. Попри те, що міська влада не давала наказу про евакуацію Сум, місцеві жителі розповідають, що на вулицях помітно менше людей, особливо дітей. Водночас аналітики та українські чиновники наполягають, що бойові дії поблизу Дніпропетровської області та в Сумській областях є відволікаючим маневром. На мій погляд, напрямок Суми є допоміжною віссю для росіян. Їхній центр ваги залишається в Донбасі. А операції поблизу Сум мають на меті змусити Україну розтягнути свої і без того обмежені ресурси, сказав Конрад Музика, директор польської консалтингової компанії «Ретан», що спеціалізується на питаннях оборони. Музика додав, що не вірить у те, що російські війська мають намір захопити місто Суми. Обов'язково перевіряйте підписку на наш YouTube канал, щоб завжди бути в курсі усіх останніх актуальних подій. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!